До землі вже викатали. Полетіли, полетіли, полетіли. Ку-ку! Ку-ку! Дивіться, яка краса у мене вийшла. Іде, іде, іде. Знайшов іграшку. Баді. Баді? А ти чуєш, як сосною чи цими, я, цими пахне? Всім привітики, добрий день! У нас, як завжди, домашній ранковий рутина. <laughs> Я покажу. По-перше, тут у Стьопки омлет, огірок, паприка, омлет із брокколі і ложка молока. Там манго, сина, там манго і йогурт, і кукурудзяна каша. А у нас тут курочка із цибулею в сметані. Баді! От чим ми займалися останню годину десь, да? З'їли банан. І знаєте, що я вам скажу? Я відчуваю, що йому одного разу мало їсти. Я відчуваю, то, що треба йому снідати, наприклад, якимсь чи кашею з, з бананом, чи чимось таким, а потім повноцінно обідати. І скоріше за все, якось може завтра, з понеділка, ми будемо так робити. Напевно, будемо снідати якоюсь кашкою, або омлетом, або чимось, а обідати овочі, м'ясо, каша, так? Ну, я відчуваю, що ти вже хочеш так. Бо він з утра дуже хоче їсти. Ми поїли вже. Да. Стьопку перший раз посадили е, в такий трон. Ну, я вам покажу хай пізніше. Е, який нам Сара з Максимом віддали. І він був у шоці. А тільки що тут Баді бігав з нами. Іде, іде, іде. Знайшов іграшку. Баді. Баді там? З нами грається Бадюня, да? Ну, що ти робиш?
Давай, давай мені я кину. Давай я кину. Давай я кину. Давай я кину. Давай, Баді. Баді побіг там гратися. А ми з тобою тут будемо гратися. Тобі цікаво, що там Баді робить, да? Що там Баді робить? Грається. Да? Дуже шалена у нього цікавість до нього. Він так кайфує, коли він його трогає, коли він до нього підходить, кобиться біля нього. Е, тому я постійно пільную, щоб Баді не вичудив нічого. Але Стьопа, звісно, просто на таких кайфах. Дивіться, дивіться. Де Баді дівся? А ось він. А ось він, Стьопка, ось він. Ось він. Ось тут він. Дивись, перевертайся. О, да-да-да-да, отам і ножками ти його пихаєш. Може, курдупелі два. Отак проходять наші дні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Баді, давай. Давай я кину. А дурному не скучно й самому. На Стьопу не лізь! Дурко. Ну, куди? Що ти робиш? Що він робить ото, Баді? Баді? Стьопа лізе на тебе. Сюди, сюди давай. Давай сюди. А не лізеш. А це і цьому ж цікаво, як це, як коза стрибає тут. А бух. Ну куди ти його на нього ставиш? Іди сюди. Іди принеси. Ну все, молодець. Не лізь. У тебе є свої іграшки. Я сьогодні утеплилася, наділа цей воротник до цієї куртки, щоб мені не задувало шапку. А сьогодні не так холодно. <laughs> Малого сьогодні теж тепліше вдягнула. Ой, а сьогодні не так холодно. В общем, мені треба гілки з оцих, що це таке, сосни, ялинки? Хвойні, в общем, з оцих хвойних. Я не знаю, як мені так їх зірвати, щоб на мене ніхто не кричав. Мені треба пару гілочок, <laughs> щоб зробити екібану ще одну вдома. <clears throat> Ну, це мені вчителька сказала тут ламати. <laughs> Бо я хотіла взагалі наламати десь у лісі. Вчителька каже, то ж у тебе тут є біля дому такі гарні, сині є. Ну, согласна, вони дуже гарні. Не просто зелені. Але, звісно, мені все одно так стрімновато ламати. Коль, може ти наламаєш? Коля каже, вдень тут ламати стрьомно. Ще якась бабушка каже, буде з балкона кричати. Що ти робиш? А мені треба пару гілочок. Такий, щоб букетик получився із ялиночок. Фух, не ціла ж ялинка треба. Чи бачите, там теж вершки. Спиляв хтось. Ладно, я жартую, ні. Думаю, що вряд ли хтось спиляв, бо це дуже палівно. <laughs> Ой. А в нас така краса. Мені видається, у нас взимку так не тримається сніг, як зараз, да? Взимку так сніг не тримається, як зараз в листопаді. Ми вийшли гуляти, тому що таке время ж синок привик за тиждень відпочивати. Позвони Ігорю, може він вийде з собакою чи ні? А, не бере, ти дзвонив. Спить, напевно. А, це ж учора в Олега цього було день рождення. Ні, пішли так. Бо там перейти тяжко, там кучугури. Ну йо, може він взагалі не вдома. Ой. Учора було день народження у Крістіни і в Ігоря сестри, хлопця, було день народження. Так як Крістіна в Україні, то Ігор, напевно, був у них у гостях. <laughs> Може, спить. О, взагалі-то тут можна наламати ялинки. Але то йтимемо назад сюдою. Бо біля школи мені так не знаю. <laughs> Гляньте. До землі вже викатали. Ну да, добре, Коля каже, для дітей це зараз рай, така погода. А у нас там справа за Латвіона. Коля каже, хватить тобі вже ламать, бо зараз будеш на Фейсбуку. Каже, тебе тут на районі всі знають, як українку. Зараз буде українка вдень ламала гілки ялинки за таким-то адресом. <laughs> Ідіть, ловіть її. Зараз я пройду. Ну, у мене вдома, як ми катались, не такий о, гострий бугор був. А ну ще якось буцни. Він оце йде, йде і сам нападає на ці сніжинки здорові. Ну, такі куски нападає і гребе їх. О-о. А потім лапи будуть боліти, ні? Ми гуляємо. Та вже прилично времени. Е, ми, ми поки гуляли половину дороги зазвичай. Ну, то, що ми ходимо разом пройшли, і малий тільки заснув. У нас тут є ялинка, чи я не знаю. В общем, у нас є тут гілки, вони капець як ароматно пахнуть. Стьопка тут грається, Баді закритий, Коля спить, бо йому ночну на роботу. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Зараз щось будемо хімічити. Ой, дивіться, яка краса у мене вийшла. Ну, гарно. Рахую, що лучше як було. Нас так тепер пахне в хаті із-за цієї екібанки. <laughs> Ну, прикольно. І от такі хвилі я хочу на ялинки поробити. Тільки в нас ялинка буде не в червоному стилі. Не кричи, чого ти? Не знаю, ну з цієї сторони ніби не так гарно, ніби з цієї сторони найгарніше. Отак. Ось так. Ну, мені подобається. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам на вході у нас буде стояти таке. В принципі, було би... Бог ти мій іграшки. Було би, наприклад, теж гарно, якби воно отут стояло. Ну, красота! Та мені дуже подобається, дуже красиво вийшло. Де фокус? Чи це таке світло в нас в хаті?
М-м-м, хай воно тут постоє, поки, мабуть, ми ялинку поставимо. Краса. Де фокус? О. Дивіться, як гарно. М-м, клас. Звісно, ще якби воно мерехкотіло. У нас є гірлянда, але я не хочу, бо я її не буду включати. Не буду там прохожі включати на батарейках, і батарейки постійно тратити, і так гарно. Чи щаслива я? Дуже. Це просто дуже гарно, естетично, красиво, не наляписто. Може, звісно, навіть червоних бантиків і забагато. Не вім. Але мені нравиться. Дуже. Ми сидимо тут, у нас ззаді Jingle Bell. Ми дивимося мультики, бо я не знаю, у нас якісь соплі непонятні. Пацан оре. Я не знаю, чи це зуби, чи не зуби, що це таке. Нам непонятно, да? Але вони нам мішають їсти цю тюху, да? І це істерика. Тому ми на мультиках своє е- <laughs> изобретение. Так, поняла. Ой, бляха. Аромат я вам не можу передати. Я просто не можу передати, що я роблю. <laughs> Який аромат від цієї екібани. Страшне. На всю квартиру. В общем, ми тут кайфуємо. Як я кайфую. Дуже красиво. Дуже. Знаєте, може, і добре, що вони попутали і положили мені цю золоту штукенцію. Типу, під е, наш такий тут там теплий стільок. Буде, напевно, лучше на ялинці золота. Ой, кайфую, тільки я це світло не люблю. Вам включила, щоб показати. Я люблю оці. Отак. Просто я заходжу, а тут так пахне смачно, нереально. Син проспав півтори години, якщо не дві. Прикиньте, Коля до сих пор теж спить. І тут у нас теж вайб, вайб. Ну все, ялиночку хочеться, але завтра Коля е, принесе е, новорічний декор. Хотів сьогодні, я не захотіла, кажу, буду оцю штуку робити, то не хочу. Завтра принесе новорічний декор. Буду розставляти по хатах, ще щось. Це треба прибрати. По хатах, по комнатах. От, а ялинку ми купимо, коли прийде зарплата.
Да. Та й плюс рано ялинку, вона до Нового року осипеться ще. Але перед Миколайчиком, я надіюсь, ми її поставимо. Бжж, дивіться, сидить в жабі. Бжж, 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 полетіли, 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 полетіли. Ку-ку! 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 Дрррр, дрррр, бим-бим-бим, бжж, бжж, тінь-тінь, тінь-тінь-тінь. Зайди в зал. Ти не розумієш, що я, що я знімаю? Баді.
А, бачу. Баді.
А ти чуєш, як сосною пахне? Скажи. Прикольно воно туди вписується, але, звісно, воно ж не там буде стояти. Але поки ялинки нема, то може і тут постоять, ні? Ну, не факт, звісно, що баді воно не буде інтересно. Бим-бим-бим. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Ой, ще один влог і почнуться влогмаси. Атмосфера новорічна, да? М, новорічна атмосфера. М. М, Скоро день народження тата, Миколайчик, гості. М. Будемо вам е, транслювати сюди новорічний вайб. Ну все, пока.